Вічник. Сповідь на перевалі духу – художній фільм, який знімали на площі Філармонії у Чернівцях. Стрічка присвячена життю карпатського мольфара і довгожителя Андрія Ворона. Кіно створюють за одноіменним романом Мирослава Дочинця, за який письменник отримав Державну премію імені Шевченка. Хто знімав фільм, хто брав участь у зйомках та коли глядачі побачать стрічку, дізнавалась Олена Крячко.
Площа Філармонії у Чернівцях на декілька днів перетворилася на знімальний майданчик. Тут триває робота над зйомками епізоду про проголошення автономії Карпатської України, яке відбулося у 1939 році. Ідея екранізації книги Мирослава Дочинця «Вічник. Сповідь на перевалі духу» виникла ще кілька років тому. «Констант Продакшн» розпочали зйомки у серпні 2023-го. Епізод з проголошенням автономії Карпатської України планували знімати на Закарпатті.
Ми хотіли знімати в Хусті, але локація не дозволяє знімати, тому що там побудований великий храм Московського патріархату, і де ви не станете, скрізь цей храм буде, це, знаєте, такі маркери, які ставила Москва і ставить до цього часу. І друге, хочу поділитися тим, що ми були засмучені, як закарпатці ставляться до історичних місць. От на другому поверсі, де була ця кімната і цей балкон, знаходиться магазин секонд-хенду. І немає ніякої ні таблички меморіальної, нічого. І оці от двері, там, де виходив Августин Волошин і була проголошена Карпатська Україна, просто заколочені цвяхами, і там накидані оці, знаєте, мішки з дрантям. І, ну, це, в принципі, неправильне ставлення до нашої історії.
Необхідний історичний балкон для зйомок творча група знайшла у Чернівцях на площі Філармонії.
Не було нам складно домовитися. Ми дякуємо владі і міській, і обласній. У нас повне сприяння, і нам дуже комфортно знімати в Чернівцях, дуже комфортно комунікувати з органами влади. Поліція нам допомагає. Ну, ми перекрили на 2 дні центр міста, дякую чернівчанам, що вони терплять нас. І ми, звичайно, якісь приносимо, так би мовити, проблеми в пересуванні центром міста, але пробачте нам, ми знімаємо кіно.
На декілька днів площа Філармонії поринула у атмосферу 39-го року минулого століття. Сучасні вивіски тут замінили на історичні. Атмосферні костюми підготували для масовки. До зйомок «Вічника» у Чернівцях залучили понад 400 людей. Головну роль Андрія Ворона у різні роки життя зіграло декілька акторів. Мольфара у молодості, який боронив Карпатську Україну, грав актор Національного академічного драмтеатру імені Лесі Українки.
Навіть трішки боязко починати казати про свою роль, тому що вона настільки велика і масштабна, що описати її декількома словами буде складно. Але все ж таки, якщо спробувати, то, мабуть, це Це в якійсь мірі це історія народу, українця, який пройшов через багато випробовувань, багато труднощів, але зберіг в душі віру, любов, любов до батьківщини, любов до жінки, любов до себе і до Бога. З одного боку, не хочеться наврочити, поки ще не закінчився знімальний процес. З іншого боку, ти знаходишся теж в цих роздумах і хочеться дійти до кінця, щоб потім вже надати якусь оцінку тому, що відбулось, що ти пережив, те, що ця роль вже змінила моє життя, абсолютно точно.
Серед акторів фільму у Чернівцях були і місцеві митці, зокрема Чернівецький народний театр «Темп». У ролі Августина Волошина з промовою на балконі виступив актор Чернівецького драмтеатру Назар Кавулич.
Дорогі брати і сестри, свобода то є великий дар Божий, який важко здобути, але ще тяжче вберегти. Карпатська Україна, найменша частина землі нашої, нарешті стала вільною та незалежною.
Ролі міністрів зіграли депутати Чернівецької міської ради Сергій Гринюк і Дмитро Білоус.
Дуже важливо, що такий фільм знімається у нас в Чернівцях. Взагалі наше місто унікальне і можна робити такі речі, такі фільми, які не просто нагадують про історію, а твориться історія. Можна історію вчити, а можна її створювати. І насправді Карпатська Україна – це така забута, не всіми відома історія нашої держави, яку зараз хочуть відновити і показати всім, що це дійсно важливо саме сьогодні. Тому, напевно, тут і це більше такий, скажімо, ну, поклик, це такий мотив, що я і мої товариші <laughs> знімаються в кіно.
У «Вічнику» також знялись голова ради громадської організації «Буковинська кінокомісія» Владислав Севрюков та волонтер Олександр Білоус. Зйомки планують завершити у липні, а презентують фільм у лютому 25-го на Берлінському кінофестивалі. Олена Крячко, Павло Марковцій. Новини C4.